Він народився на Луганщині, у гірничому містечку Лисичанськ. Батьки Віктор Павлович і Катерина Семенівна були працьовитими і ревними християнами. Тато близько 20 років звершував пасторське служіння в одній із церков Лисичанська. У цій сім'ї народилося 8 дітей – Рувим, Сергій, Павло, Ольга, Зоя, Володимир, Люба та Олександр. Родина з року в рік, аж до пандемії, з'їжджалася у річницю весілля батьків 19 липня, аби підтримувати родинний зв'язок. Одружився Сергій 20-річним юнаком. Із дружиною Любов'ю виховали 4 дітей – Віталія, Олега, Оксану та Дениса. Мають 12 онуків.
І дружина мене побачила. Вона вилетіла, вкинула там всі ті бутерброди, все кинула. Вилетіла з тієї кухні, ухопила мене за шию і довго не відпускала. І були сльози, були оці обійми міцні. Ця зустріч двох люблячих людей. Ми будемо колись неймовірно зворушені оцією зустріччю з нашим Спасителем, з нашим нареченим, з Ісусом, який чекатиме нас.
Якщо спробувати виміряти життя Сергія Вікторовича подіями, то це втілиться у такі дати. 1957. Народження. 71. Покаяння і хрещення. 75. З відзнакою закінчив гірничий технікум, вступив до інституту. 77. Одруження. 91. Рукопокладення на дияконське служіння. 92. Рукопокладення на пасторське служіння. 99. Директор місії «Духовне відродження Донбасу». За час роботи місії у Луганській і Донецькій областях відкрили близько 2 десятків нових церков. Це все було у Лисичанську. А в 2004-му сім'я переїхала до Луганська. І того ж року Сергій Мороз здобув вищу духовну освіту, отримав ступінь магістра. 2008-й. Обраний старшим пресвітером по Луганській області.
В 2014 році, в травні місяці, коли я вже виїжджав з окупованого Луганська, аби вивезти дружину, і треба було проїхати через декілька блокпостів, Так званих ополченців. Мої нерви не витримували. Дружина мене тіпала за рукав, каже: мовчи, бо застрелять. І я побачив бойову машину національної поліції. Я ще ніколи не радів так міліціянтам, як в той час.
Того ж 2014 року він обраний заступником голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. 2015-го приєднався до пастирської команди Київської церкви «Річорч». 2022-го став директором місії «Надія для Сходу». Його останнім відрядженням по служінню Союзу став Непал. Тут він на міжнародній конференції презентував гуманітарні аспекти церков під час війни, а також висвітлював тему переслідування і руйнування храмів окупантами. З Непалу він напише своїм колегам з інформаційної служби: «Мій відпочинок вночі після 50-годинної дороги до Катманду став справжнім благословенням. Я знову у формі, на зв'язку й готовий до роботи». У цьому був увесь він. Енергійний за вдачею, бадьорий духом, ревний у своєму покликанні. Він навіть виснажений і зморений зворотною дорогою, все ж організував собі зустріч у Львові, яка стала його останньою зустріччю, запланованою ним на землі.
Наш Бог живий, Він не втрачає контролю над ситуацією. І я продовжую декларувати всім, хто мене знає, що Бог завжди поруч і мені не страшно померти.